Да, дивіться, зараз прийде в нас розіграш на честь річниці з дня заснування. Сьогодні якраз 10 число в нас, да? В нас було запущений місяць тому був розіграш на ось такі призи. Всі призи ті ж самі залишилися, окрім тут донат кобури, я її замінив на донат кросівки, бо я не можу знайти її. Тому якось так. Далі. Потрібно було зробити 40 контрактів зі звітиком з 11 по 10 число. 40 контрактів це по підрахунках було щось біля 10 днів активу. Ось нові працівники, які прийшли з 10, з 1 числа. От тут у нас є, я виписав, це Жека Дури, Віталій Чижик, Макс Євро. Для них буде окремий такий міні-розіграш. Я перевірив, значить, перевірив всі контракти, хто скільки зробив. Деякі, на жаль, ну, не зробили. І у нас вийшло 24 учасника. Ось я тут всіх переписав. Будь ласка, можете перевірити. Да, запитуйте. Та ні, вже на інший розіграш піде. У нас же ж це не останній розіграш, правильно? Окей. Хто виграє, в того буде вибір. Давай так зробимо. Окей, чудово. <clears throat> Так, всі на демці, да? Дивіться, почнемо з 24-го місця і підемо так аж до першого місця, щоб було цікавіше. Тобто всі в нас отримують по якомусь подаруночку, да? Якийсь виграш буде в когось. Я тут одразу буду писати переможцю. Так, перше 24 місце, автівочка BMW 750 Li. Так, давайте я помішаю просто на рандомі декілька раз список. Ось є кнопочка перемішати, от відміняється. О, тако декілька раз. Все, і на кого випаде, той виграє цю бешку. Погнали.
Михайло Тіхі, вітаємо його. Так, а я можу ж тут прям тегати. Одразу вписую, щоб потім не забути. Так, 23 місце. Вибираємо переможця. 23 місце в нас купон на тисячу, на мільйон, яке тисячу, мільйон гривень магазин одягу номер 9. Так, трошки музику беру, то ні, щоб було це. Видаляємо Мішу, у нас вже 23 учасника, і вибираємо 23 місце. І Максим Наливайко у нас випадає. Одразу відмічаємо його, вітаємо. 23 місце. Максим Наливайко є. Тепер 22. А 22 у нас що? Авто Dogester One Tuning. Це з футляру, з кейсу автівочка. Так, тут можна список включити, да? Хто у нас там вже виграв. Погнали, 22 місце. Євген Гудман виграє автівочку. Відмічаємо пана Євгена. Так, Євген Гудман є. І зараз будемо вибирати 21 місце. Так, 21. Купон на 1 мільйон, риболовну лавку номер 4 або гроші на вибір. Хто що бажає. Так, видаляємо Євгена, він переноситься сюди в список і вибираємо наступне 21. Так, погнали.
А Ксенія. Ксенія у нас виграє на 21 місці мільйон гривень. Або купончик. Так, 20. 20 місце. Шановні, хто там у нас? Що там? Корветик у нас там буде. Погнали. Юрій, вітаю тебе з корветом. Юра тут чи замітився? Замітився. Поняв. Так, 19. У нас купон на мільйон гривень, супермаркет номер 13. Зараз розіграємо. Так, видаляємо Юру і крутимо далі. Каділак, да? А я написав корвет. Та я думаю, що щось не сходиться. <laughs> Вибачаюся. Зараз поправимо. <clears throat> О, Віталій мені відписує якраз. Влад Бабай у нас виграв. У нас виграв 19 місце, а саме купончик. Супермаркет. Так. Влад Бабай є, зафіксували. Так, 18. 18 місце. У нас BMW і XM. XM-чик, ZS. Корвет і купон. Все, поняв. Мені відписав Віталій. Так, видаляємо Влада. І обираємо наступне місце. Богдан Герасим у нас виграє XM на 18 місце. Так, Богдан Герасим. Так, далі купон на 2 мільйони гривень, магазин одягу номер 9.
Крутим. Богдан Крос. Вітаємо, Богдан Крос виграє у нас 17 місце. Так, Богдан Крос є. Так, наступне 16. X6, BMW X6. Давайте подивимося, хто виграє. Петір Байліш. Вітаємо. X6 твоє, ти є в войсі, супер. Вітаємо тебе. <laughs> Ха-ха-ха, бачиш? У нас просто розіграш чіткий, безпрограшний. <laughs> По-любому щось би виграв. Да, щось. Та й можна виграти. О, то є куди забирати на автівочку. Чудово. Чудово. Так, наступне 15 місце. Так, вибачай, переб'ю тебе. 15 місце. У нас донат кросівки будуть. Кубрудес я загубив. Ну, але пан Алан Хатора зробив вибір і або кубру, або кросівки. Кросівки тоді віддам Алану. Ось, добре. І обираємо переможця на 15 місце. А, поняв. Ні, ну і X6 буде круче. І хто виграє? Григорій. <laughs> Все ж таки Григорій у нас виграє кобуру або кросівки на вибір. Хто там зайшов, не Григорій випадково? Ні, не. А, Роман зайшов. Роман, привіт. У нас якраз проходить розіграш зараз, тому да, заходь.
Зараз ще ти ще нічого поки не виграв, але ще самі жирні місця ще впереді. Тому є шанси, бажаю всім вдачі. Так, що я пишу? Яке 16, 14 місце. Зараз будемо обирати переможця. А це у нас корветик С8 з Goldcase, якщо я не помиляюся. Так, погнали. А, ні. Все-таки Алан. Оце, да, колесо розкручене, да, вітаємо Алана. За 14 місцем. Так, Алан є. І зараз обираємо на 13. Так, видаляємо. І крутимо. Максим Мельник. Максим Мельник у нас виграє що? Ексклюзивну маску з івенту. Ексклюзивну масочку виграє Максим. Кому цікаво, можу показати, що за маска була. Да, дивіться. Ні-ні-ні, це моя. А маска ось така. Ось така маска, вона в аніме. Да. <laughs> Така масочка, не знаю. Вона ексклюзивна, тому її ніде не купити, ніде не цей. Ну і <clears throat> да, її, повірте, можна продати дорогенько, бо тому що її ніде. І ще кросівки покажу. Ось такі. Вони підсвічуються червоненькі, ото світиться білі кросівки. Це вже Григорію на вибір, якщо він прийде. Так, добре. Продовжуємо. Продовжуємо. Так, Максим Мельник є. І тепер 12 місце. У нас що? Купон на 3 мільйона гривень. Магазин одягу номер 9. Оце це жирно можна закупитися. Але виберемо переможця. Погнали.
Ваня Турган, вітаємо, Ваня Єосі немає. Ну, всіх відмітимо, і ще плюс я потім відео відкат закину. І запис іде. Так, вибираємо зараз переможця на 11 місце. Так, а 11 місце у нас авто Audi e-tron GT. Давайте подивимося. Хто ж виграє? Ну так, да, там я взяв з кінця і до першого місця, виходить, щоб було цікавіше. Артем. Артем Дніпровський у нас виграє. Є у ось Артем, ні, немає. Відмітимо його. Так, Артем. О, є, знайшов. Дякую. Десяте. Десяте у нас Rivian R1S, теж ексклюзивна автівочка. Зараз хтось отримає. Погнали. Мабуть, Дмитро <laughs> виграє. Да. Дмитро Дмитренко, вітаємо з автівочкою. Так, Дмитро Дмитренко. Оп. Є. 10-те місце у нас є. І дев'яте місце зараз буде Tesla Model S. Давайте подивимося, хто ж виграє. Так, видаляємо. Тут що? Тут кінець списку. Так, хтось приєднався. Ось. Богдан Герасім. Вітаємо, ти вже зайняв 18 місце. Так, обираємо дев'яте, крутим колесо фортуни. Чекай, чекай, не чую тебе, зараз докрутиться. Ігор Тунук. Ігор Єося немає. Виграє дев'яте місце Тесла. Що ти казав, Юра?
А, поняв. Ну, то таке. То таке вже вітаємо Ігоря і вибираємо восьме місце. 5 мільйонів гривень. Хтось зараз виграє. Так, а список у нас тут хто залишився? Да. Ну, бажаю всім удачі. 8 учасничків. Погнали. Даніл. Вітаємо Даніла. Золотов. 5 мільйонів. Так. Сьоме місце. У нас Rolls-Royce, Гехвост. Давайте подивимося. Кому ж дістанеться Роллсик? Ні, ні, це з Battle Pass минулого. Роман. <laughs> Роман буде на Rolls-Royce ганяти. Вітаємо. Вітаємо Романа. Да. Ну, а да, треба будиночка. <laughs> Так, шосте місце. О, гвинтокрил пішов на шостому місці один. Давайте подивимося. Шість учасників. Подивимося, кому дістанеться. Мабуть, Віталію. Да, Віталій в нас виграє гвинтокрил. Вітаємо. Віталія. Ну, там є ще один. Там у нас два. Тому подивимося зараз п'яте місце. 7 лямчиків. 7 мільйонів це. Ого. Ну, давайте обирати щасливчика. Олег, вітаємо.
Вітаємо пана Олега. Непоганий, досить непоганий приз. Так, наступне, четверте місце у нас що? Гвинтокрил. Ще один гвинтокрил. У нас 4 учасника, четверте місце. Ну, подивимося, хто ж виграє. Володимир Шевченко у нас виграє. Так, о. Ну от я не пам'ятаю, чи у нього є, чи нема. <laughs> Я теж думаю, що у нього вроді би є, тому. Ну, значить, буде продавати. Ну, що зробиш? Так, третє місце. Третє місце 10 мільйонів гривень. Зараз хтось залутає. У нас залишається Радомир, Владислав і Анатолій. Ну що, всім вдачі. Обираємо. Угу. Радомир. Вітаємо, Радомир, є в не, немає. Ну. Файно, файно. Так, і зараз цікаве буде друге місце. І одразу я пропишу перше місце, тому що ми одразу дізнаємося двох щасливчиків, які залутають. Тобто, яким чином? У нас залишився Владислав, залишився Анатолій. Владислав, ти тут? Ось? І що, як відчуття? Виграєш перше місце чи друге? Надієшся на перше? <laughs> Дивіться, схема яка. Я кручу колесо, на кого попадає, той лутає друге місце. І хто залишається поза стрілкою, той, відповідно, перше місце. Ну, так же ж буде по-чесному, правильно? Все, тоді бажаю вам вдачі. І кручу. Подивимося.
Владислав. Вітаємо. Да, бачиш, як тобі повезло чітко. Зайшов у войс самий перший і дочекався. Так, Анатолій і Владислав. Так, да. Анатолій і Владислав. Все, є. Так, я публікую це. І зараз, панове, ще не розходимося, бо тому що у нас є друге колесо. Друге колесо — це таке бонусне колесо для новачків організації, які, на жаль, ну, не встигли б ніяк зробити 40 контрактів. Вони прийшли недавно. От тут маю список, получається, з 4 вересня Жека прийшов, Віталій 6 і Макс 7 числа. Тому для них я вирішив такий утішительний розіграш зробити. А саме ми зараз розіграємо, зараз я скажу точно, розіграємо 26, 27, 28 місце. Ну, бо купон, я думаю, не буде їм цікаво. А от оці три місця зараз розіграємо, хтось залутає собі трошечки грошей. Так, почнемо з 28 місця на 500 тисяч. Крутимо. Так, Максик, вітаємо. Так, друге місце на 600 тисяч. Зараз обираємо. Ну і відповідно перше, хто залишається поза стрілочкою. Крутимо.
Ну, і хто там? Походу, да. Жека перше місце і Віталій друге у нас місце. Ну, вітаємо. Перше місце я що й не написав. Зараз, бо я щось заговорився. Так, Макс, і тут, получається, Віталій. Віталій, це 600. І перше місце у нас ЖК. 700 тисяч гривень. Так. Є. Є. Все. Зупиняю запис. Вітаю всіх переможців.